Вітаю, друзі. Ну, що я вам можу сказати? Пані Ірина Верещук, віце-прем'єр-міністр, міністерка з питань реінтеграції тимчасово окупованих територій, вляпалася в скандал. Великий скандал і дуже ганебний скандал. До речі, я розумію, що пані Ірина Верещук не дуже розуміється, що таке ефект Барбара Стрейзанд. І тому після того, як вона подивиться це відео, вона подивиться в інтернеті, про що йде мова. Бо саме завдяки її діям ефект Барбари Стрейзанд ми можемо бачити зараз в повній мірі. Давайте по черзі. Пані Ірина Верещук виклала в своєму телеграм-каналі от такий допис. На ньому ми бачимо літню жінку, яку вивозять, і підписала: на фото коридор Колотилівка, Покровка, що на Сумщині. Лідії Константинівні 90 років. Вік не завадив їй виїхати з ТОТ, тимчасово окупованої території. Вона з Херсонської області прямує до Києва, до рідних. Не знаю, як жінці 90 років вдалося здолати весь цей шлях. Дякуємо пані Лідії за те, що наважилась на нелегку дорогу, але воно того варте. Не знаєте, пане Верещук? Якщо ви займалися своєю справою, ви би знали. Поясню, в чому справа. Пані Ірина Верещук виклала фотку, до якої немає жодного відношення. Не вона вивезла цю людину, а ті люди, які вивозили, вона відмовила в допомозі. Розповідаю. Ірина Верещук опублікувала фото вивезеної похилої жінки, яку вивезла структура, така волонтерське об'єднання Humanity. Але взагалі не згадала про них і не згадала про тих, хто це зробив, хоча вони дуже часто роблять це, ризикуючи своїм життям. Їх мало цікавить піар, їм потрібна допомога для ефективності. Вони дуже потужно працюють і вивозять людей з окупованих територій, а також тих, кого переслідує окупаційна влада. Час від часу я деяким з них допомагаю в різних питаннях, але коли сталася ця історія, то вони почали писати про те, що пані Ірина, ну якось так некрасиво, пишіть же, і пишуть, от, наприклад, шановні комунікатори, пане Верещук, час звернути увагу на те, що лівий берег Херсонщини лишається без допомоги. Тільки написали, і тут, хоп, все, заблоковано. Наступний пише: досить піаритись за рахунок волонтерів. Волонтери лівобережжя Херсонщини 2 роки просять про допомогу. З ними необхідно почати говорити, а не банити.
Далі, чому ви не скажете, хто сам евакував цю жінку, враховуючи Мінрей не мав жодного стосунку до цього? Серйозно, ви тепер видаляєте коментарі людей, які кажуть, що це не ви причетні до евакуації цієї бабусі і її родичів. І буквально за хвилину все заблоковано. Далі те ж саме, знов заблоковано. І от саме про цю жінку можна сказати, Ірина Верещук не зробила нічого взагалі, або зробила все, що від неї залежно, щоб не допомагати їй. Вона, ця жінка, виїхала з тимчасово окупованої території тільки завдяки тому, що є волонтери, які допомагали. Саме вони зробили все можливе. Але чому ж так сталося? Давайте розберемося. Цим волонтерам потрібна нормальна і злагоджена робота профільного міністерства з волонтерами, що діють в небезпечних умовах. Але їх не просто ігнорують, їх ніби не існує. Хоча більше 2 років саме вони забезпечують евакуацію та порятунок на Херсонщині. Що взагалі відбувається? Ну, як це взагалі можливо? Більше того, зараз я дещо зачитаю те, що надали мені волонтери, і вони готові це підтвердити публічно. А ще на цю історію вже звернули увагу наші партнери, європейські партнери. І вони дуже здивовані. Вони готові комунікувати з волонтерами, і якщо пані Ірина не готова це робити, ну що ж, ну будемо по-іншому допомагати нашим українським громадянам, які чекають на допомогу, а профільне міністерство ігнорує. При тому це не перебільшення, саме ігнорує. І оце мені не дуже подобається. Але ще раз, давайте по черзі. Humanity вирішило оприлюднити деталі ситуації на тимчасово окупованому лівому березі Херсонщині, бо далі так бути не можна. Далі пряма мова. <clears throat> Ми не отримуємо жодної допомоги для діяльності волонтерів, які вивезли і вивозять безкоштовно тисячі життів на підконтрольну територію України. Ми з літа 22-го просимо паливо і транспорт для команди по вивозу з окупації. Нам нічого не дали і не допомогли знайти хоч літр. Коли росіяни підірвали ГЕС, я їм писав, щоб знайти більше людей, писали в Мінтот. Я їм писав, щоб знайти більше людей для прийому запитів від людей, які знаходили в той час сотнями щогодини. Ми просили кошти на паливо для човнів, які знімають людей з дахів затоплених домів. Нам ніяк не допомогли, ми все збирали самі. Це кажуть волонтери. Це не моя мова, це пряма мова волонтерів. Ми просили публічно їх згадувати наші контакти, щоб люди знали, що виїзд з окупації можливий, щоб знали, до кого звертатися. Замість того вони тупо ігнорують людей. Ми просили на їх рівні знайти благодійне об'єднання, громадське об'єднання, донорів, які на постійній основі готові сплачувати та організовувати виїзд з окупації. До речі, <clears throat> Декілька разів до мене зверталися вони, я робив збори, і ми допомагали. Цим волонтерам допомагали, а потім ми бачили тих людей, яких вони врятували. Вони просили допомоги, а їм відмовили. Зам Верещук Олексій Бородай, якого вона дала ще в 22-му році як комунікатора, відповідав раз на тиждень обіцянки, потім читав і не відповідав, а закінчилось тим, що видалив взагалі всю переписку та кинув блок, каже керівник волонтерського об'єднання «Хуманіті». На третій рік війни міністерство не знайшло спосіб піклуватися про своє українське населення під окупацією і відмовляється комунікувати з волонтерами, тими, хто справді рятує на Херсонщині людей, тими, хто рятує в інших місцях людей, тими, хто вивозить їх незвичайними шляхами, але робить це. Так, це наша віце-прем'єрка. Вона дуже любить розповідати красиві казки, але коли переходить питання в практичну площину, відбувається отаке. Люди кажуть, це ми врятували, їх в блок, їх ігнорують. І про них, мабуть, ніхто б не знав, якщо би одна малесенька дрібниця. Вони знають мене. І вони до мене звернулися. А знаєте, чому, пані Верещук, вони мене знають? Тому що у нас дійсно всі допомагають своїм для того, щоб рятувати своїх. Ну так українці працюють. Традиція така. Свій до свого по своє. В мене запитання, що з вами не так, що ви так себе поводите? І хто дозволив вам або вашому адміну так поводити з волонтерами і громадянами України, які сплачують вам зарплатню? Це ненормально, це неадекватно. Я навіть не буду казати про те, що ви фактично підриваєте довіру до президента, тому ж само, що ви працюєте в його уряді. Чи може це президент вам каже так працювати? Це може його вказівка? А якщо не його вказівка, то це ваше рішення? І чому тоді ваше рішення саме таке? Багато запитань, але я продовжу читати те, що дали мені волонтери. Ми вже не просимо, ми вимагаємо виконання вашої роботи, бо наші сили, людські і матеріальні, вичерпані. Наших колег переслідують. Нам потрібна нарешті людина від Міністерства для комунікації, обміну даними, координацію з залученням допомоги, грантів до ГО ОВС, які сплатять офіційно виїзд з окупованої території. Так, да, пані Верещук, ви цього не знаєте, але платиться викупи для того, щоб врятувати людей. А інколи ті люди, які вивозять, вони зникають назавжди, якщо їх ловлять окупанти. І вони знають про це, ризикують і допомагають нашим громадянам покинути окуповану територію. А ви, знаходячись на контрольованій території, не робите нічого з того, що повинні.
Якщо є можливість вивозити, рятувати людей з окупації, чому держава не сприяє цьому? Хоча б руками інших благодійних організацій, волонтерів, але сприяти та бути поруч, допомагати треба. Чому не кажуть, як можливо виїхати за ким, маршрути, рекомендації, інструкції по підготовці? Це теж заборонено? Інформувати? Тоді що взагалі вони можуть і роблять? Якщо все на благодійних об'єднаннях і волонтерах, то що це? Тупий піар, як зараз на каналі віце-прем'єрки? Ще трохи більше, ніж фоточки. Це більше, значно більше, але для вас це фоточки. А для них це ідея рятувати своїх співгромадян. І вони платять за це кров'ю, життям, свободою. Їх піддають тортурам, страчують, переслідують. А ви викладаєте фоточки, навіть не згадуючи про них і ігноруєте їх. Пані Ірина Верещук, я дуже раджу вам зв'язатися з об'єднанням Humanity, зв'язатися з речником волонтерського об'єднання Humanity Іриною Вратарьовою, зв'язатися з керівником волонтерського об'єднання Humanity Стефаном Воронцовим. Якщо ви не зможете знайти їх, я вам допоможу. Але вони зверталися до вас. Якщо ви потерли їх контакти, то це ще більше ганьба, ніж всі ми бачимо. Розумієте, через бездіяльність міністерства щодо питань Херсонщини, наприклад, пропаганда окупантів має чим маніпулювати. Вы Украине не нужны. Вы же видите, вас не спасают, вас бросили. Саме так кажуть окупанти через свої медіа і через всі інформаційні канали. Вони намагаються переконати українців, що вони залишились один на один. Там нема, дуже часто нема взагалі ніякого українського контенту. І навіть Телеграм є не у всіх. По багатьох причинах. Перевірки постійні телефонів, обшуки, зрадники. Це все проблема. Але гірша проблема – це представники з вашого міністерства і ви, пані Ірина, які ігнорують питання допомоги волонтерам у рятуванні українців. Розумієте, свою присутність в окупації ці люди, волонтери, перевізчики Вони доводять зворотнє. Вони доводять, що боротьба триває. Вони доводять, що їм є де отримати допомогу. Вони доводять нашим громадянам, що вони не кинуті, що Україна про них пам'ятає і що вони допоможуть виїхати всім, хто хоче, в будь-який варіант, навіть ризикуючи своїм життям і здоров'ям. Те, що Мінрегіон, Мінтот не хочуть і не веде діалог з окупованими територіями, це катастрофа. Саме не з окупантами, а з тими нашими співгромадянами, які там знаходяться. Не знаєте, як це зробити? Звертайтесь до волонтерів. Вони ж це роблять і вдало роблять. Знаєте, почніть діалог з ними. Бо я кажу відверто, я буду зранку до ночі розповідати про це, і ви розумієте, що ця хвиля вас змиє взагалі. Але це, мабуть, і треба робити, якщо ви ігноруєте свої обов'язки і не хочете нічого робити. Якщо хочете, ще раз, звертайтесь для двох, які можуть з вами комунікувати. Звертайтесь, це треба робити. Тому що і Стефан Воронцов, і Ірина Вратарьова, вони не зацікавлені в піарі, вони не зацікавлені в фоточках. В них фоточки як докази того, що вони роблять. Вони зацікавлені в рятуванні людей. Це їх ідея фікс. Вони цим живуть. Якщо вам не зрозуміти, ну це окрема історія, але ви повинні виконувати свої професійні обов'язки згідно ваших інструкцій. І якщо в ваших інструкціях нема рятування українців з окупованих територій, то нафіга ви взагалі потрібні і нафіга потрібно ваше міністерство? Робіть висновки, пані Верещук, і випустіть з бану всіх тих людей, які заблокували на вашому каналі. Вам повинно бути соромно. Ви не вільна людина, ви держчиновник, ви служите, вам платять зарплатню вони і всі інші. І ви повинні не ігнорувати своїх громадян, а уважно їх слухати. І якщо вони вказують на ваші помилки, на ваші фактично провали або на вашу байдужість, виправляйте це. Бо інакше треба, щоб виправляв інший, хто прийде після вас. Не хочете це робити? Зробить наступний. Не може так бути, щоб міністр з питань реінтеграції тимчасово окупованих територій був байдужий до майбутнього тих людей, які хочуть покинути ці території зараз, поки вони під окупацією. Не може таке бути. І банити волонтерів він не може. Це ганьба. Але Ірина Верещук це робить, або її адміни. І без дозвілу жоден адмін таке не зробить. І ще.
А десятки випадків, коли люди виходили з окупації і не знали, що Україна не програла. Вони жили більше півроку без зв'язку, а коли в Криму дізнавалися правду, то ридали. Так, їх вивозили через Крим. Це була схема, зараз вона, на жаль, зруйнована, але тоді була така схема. Зараз зв'язку все менше. Вивозити стало все їм складніше. І там, де зв'язок проривається, вони організовують виїзд. Але вони це роблять як партизани. А могли б робити разом з вами більш ефективніше, тому що у вас є можливості, інституція, ресурс і обов'язки. Пані Ірино, вам не здається, що ви трохи не туди повернули, зайшли не в ту двер? Виходьте, тому що те, що ви робите, це сором, це ганьба. І це не тільки підриває імідж Зеленського, а й показує, що у всіх його в оточенні нема жодного інтересу до рятування тих людей. Тому що саме ви уособлюєте ту людину, яка повинна цим займатися. Якщо ви ігноруєте, то ігнорує він. Ну тоді запитання. Зеленському що, байдужі ці люди? Чи вони байдужі тільки вам? Чи це якесь непорозуміння? А недовго тривало це недорозуміння? Непорозуміння. У будь-якому випадку, ще раз, дуже раджу звернутися до волонтерів Humanity і почати їм допомагати. Бо на це чекають, ні, не волонтери. На це чекають люди, які хочуть переїхати на територію контрольованої України. Ви ж допоможете, пане Ірино? Чи заблокуєте і мене? Дуже цікаво, що ви зробите. Але ефект Барбари Стрейзанд ніхто не відміняв. Повірте, про це будуть говорити всі. І не тільки в соціальних медіа, і не тільки у ЗМІ. Про це будуть говорити і на Банковій. Я вам це теж обіцяю. Телефонуйте. Ні-ні-ні-ні-ні. Не мені. Мені телефонувати не треба, повірте, це зайве. Телефонуйте Стефану Воронцову і Ірині Вратарьовій. Телефонуйте, вони чекають, тому що в будь-якому випадку це ваша робота. І наступний раз, коли ви будете викладати от таку фоточку, хай там буде дійсно приписано за підтримки віце-прем'єрки Ірини Верещук, але хай це буде правда, а не тупий піар. Бо нам треба людям допомагати і перемагати. А без дій, а тільки на піарі, цього не буде. Працюйте, і все буде Україна. Па-па.